Доброго дня, вельмишановні члени колегії, вельмишановні запрошені, всі, хто беруть участь в цьому засіданні. Ви бачили порядок денний. Я думаю, що всім вам надіслали матеріали сьогоднішньої колегії. І, як завжди, у нас з вами є домовленість про те, що обов'язково на колегії слухаються стратегічні питання або питання, які е, стосуються, власне, формування освітньої політики, мають розголос у суспільстві. І тому сьогодні ми винесли питання про типові навчальні плани для десятих одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів. Е, якщо ніхто, ніхто не має жодних доповнень до порядку денного чи зауважень, немає. Тоді ми будемо говорити зараз про це питання. Шановні колеги, отже, якщо дозволите кілька слів про історію питання, доповідати по ньому буде Павло Кузьмович Хобзей, але я лише хочу сказати декілька тез. Як відомо, зараз запроваджується послідовно державний стандарт, який був ухвалений у дві тисячі одинадцятому році. І е, ми до цього державного стандарту зараз приходимо до того, що діти за цим державним стандартом повинні у дві тисячі вісімнадцятому році йти у старшу профільну школу. Як написано в державному стандарті, який, увага, погодила Національна академія наук, погодила цей державний стандарт і погодила ці злощасні три години на інтегрований курс. Будь ласка, вам, Володимире, Олександре Володимировичу, віддаю особисто подивитися на, на це. Е, тому я не розумію, е, от, давайте, давайте таким чином. Навколо цього питання робиться дуже багато маніпуляцій. Я хочу їх сьогодні зняти. І наше завдання було яке? Міністерства освіти і науки. Виконати під цей державний стандарт вимоги державного стандарту і розробити навчальні плани. Це було наше завдання. Державний стандарт, який ухвалювали не ми, а які були ухвалені в дві тисячі одинадцятому році, власне, за погодженням Національної академії наук. У мене особисто є певні зауваження до цієї, до цього стандарту, але цей стандарт ухвалений. Як відомо, ми зараз працюємо над новими державними стандартами нової української школи, які будуть відрізнятися від того, що ми маємо зараз. Е, наше завдання Головне в тому, щоб діти мали у старшій школі, перше, можливість поглибити свої знання з тих предметів, які їм природовідповідні і за якими далі вони будуть навчатися. Тому що сьогодні склалася ситуація, коли діти у старших класах, вивчаючи водночас понад двадцять предметів, фактично півроку ідуть до репетиторів, замість навчатись тим предметам, таким чином маючи прогалини, і не можуть отримати своє, задовільнити своє базове право на освіту в самій школі. Тому старша школа передбачає профільне навчання. Хочу зауважити, що на відміну від колишніх державних стандартів, ці державні стандарти передбачають, що діти до дев'ятого класу фактично завершують огляд всього матеріалу. Наступна проблема. Проблема, яка стосується природничої освіти. Сьогодні при тій кількості годин, яку ми маємо, при універсальному профілю, за яким навчаються діти в десятих одинадцятих класах, у десь е, обсягом вісімдесят відсотків дітей навчаються за універсальним профілем, в нас сьогодні вибирають природничі предмети поглиблено сім відсотків дітей.
Без математики.
Таким чином, ми можемо стверджувати, що ми маємо кризу природничої освіти. І криза природничої освіти полягає не тільки в кількості годин і не стільки в кількості годин. Криза природничої освіти полягає в застарілому, неправильному змісті природничої освіти, тому що зміст має оновлюватися і в методах викладання природничої освіти. Тому нам треба працювати над підготовкою вчителя і над оновленням змісту. Хочу заявити офіційну позицію вам, шановні члени колегії, що ми в концепції нової української школи природничу освіту виділили як окремий пріоритет. І зараз будемо працювати що на те, наш цікавить результат, щоб не сім відсотків обирало профільно природничі предмети, а значно більше. Ми розуміємо водночас, що Сьогодні неможливо реалізувати при тій мережі шкіл, яка є в Україні, те, той державний стандарт у вигляді трьох годин на вибір або ж зразу поглибленого вивчення без проміжного варіанту типового навчального плану. Тому відбулося дуже широке обговорення. Крім всіляких маніпуляцій, які здійснювалися в інформаційному просторі, зловживань і різноманітних міфів, які створювалися навколо цього, було дуже конструктивне експертне обговорення. Ми отримали понад три тисячі пропозицій. І сьогодні результати цього обговорення, до яких ми прийшли, представить заступник міністра Павло Кузьмович Хобзей. Але сьогодні ми пропонуємо різні опції, і ми вважаємо, як Міністерство освіти і науки, що зараз можливість курсу інтегрованого можна вводити лише як пілотну можливість для тих шкіл, які забажають це зробити, захочуть, які є профільними. І це потрібно не тільки з тої точки зору, що інтегрований курс – це погано, тому що ми це зможемо зрозуміти і побачити тільки після того, як він справді буде працювати. Це перше. Друге, що, що є надзвичайно для нас важливо, ми маємо згідно до цього державного стандарту, який, я повторюю, узгоджений Національною академією наук, згідно цього державного стандарту, починати це з вісімнадцятого року. А я переконана, що до вісімнадцятого року у нас не буде готової мережі шкіл під таку профільну школу і не буде достатньо готових учителів, які зможуть в великих масштабах читати такий курс. Тому ми зараз запропонуємо результати нашої роботи після е, великого обговорення, і я хочу скористатися нагодою, що е, подякувати всім тим людям, які справді працювали над цим і які надали не тільки е, зауваження, а пропозиції, з допомогою яких ми можемо рухатися далі. Будь ласка, я запрошую до слова Павла Кузьмовича Хобзея.
Отже, е, я попрошу наступний слайд. Отже, план, типовий план для десятих одинадцятих класів базується на прийнятому державному стандарті, який був затверджений двадцять третього листопада дві тисячі одинадцятого року. Я взяв витримки з того стандарту. Перше, базова освіта є основною Загальноосвітньої, основою загальноосвітньої підготовки формує готовність до вибору професії, реалізації шляхів подальшої освіти. У старшій школі навчання є профільним. Це є позиція стандарту. Зміст освіти і вимоги до його засвоєння у старшій школі диференціюються за базовим і профільним рівнем. У старшій школі співвідношення навчальних годин для вивчення обов'язкових предметів і предметів, самостійно обраних учнями для профільного навчання, становлять орієнтовно п'ятдесят на п'ятдесят. Наступний слайд. Це теж додаток до постанови, додаток номер один, в якому я взяв тільки частину, що стосується інваріантної складової, тобто те, що є обов'язкове. Тут кількість годин, вона йде на два класи, на десяте одинадцяте, тому треба ділити на, щоб знати в одному класі, треба ділити на, на двоє. Отже, базовий навчальний план передбачав сім галузей мови і літератури, скажімо, в одному класі відводило шість годин, суспільство, знавство три години, мистецтво не було як обов'язковий, математика три години, природознавство, оці три години, що були, за що ми, далі піде мова, ми зазнавали критики, але це є державний стандарт, технології ні, і здоров'я і фізична культура теж три години. Оце те, що було постановою, те, що було згодою Академії наук і інших інституцій, педагогічної великої, прийняття цього стандарту. І перший варіант, який ми дали на обговорення, він властиво формувався на цьому стандарті і на цій варіантній таблиці. Основні, наступний слайд. Основні принципи, які сповідували члени робочої групи. Діяти в межах державного стандарту. Вивчення основ наук завершується у базовій школі, бо це йде по новому стандарту, далі йде профіль. Старша школа профільна. Сьогодні в старшій школі ми маємо від сімнадцяти, оце у нас універсальний профіль, який має від сімнадцяти до двадцяти трьох різних предметів, звичайно, демотивує учнів і, звичайно, не дає жодного результату в якості освіти. Профіль вибирають учні і школа, дати право школі конструювати свій навчальний план. Тобто попередньо було двадцять п'ять різних навчальних планів, і якщо ти не вписувався в цей навчальний план, ти мав йти в міністерство і погоджувати, і погоджувати його в міністерстві. Зараз ми, сповідуючи автономію школи, ми кажемо, є навчальний план, є певний конструктор, є певні правила, будь ласка, в залежності від бажань учнів, батьків і можливості, безумовно, школи, ви можете монтувати той чи інший навчальний план. Далі, думати в першу чергу про дитину, а не про корпоративні інтереси вчителів. Ми отримали десь більше трьох тисяч зауважень, і половина з цих зауважень було так. Прошу збільшити на мій предмет.
Зрозуміло, тому що завжди вчитель є предметоцентричний, з одного боку, з другого боку, це пов'язано все-таки із певними фінансовими речами. Тому ми запропонували зараз, ми пропонуємо перший варіант пілотний. Він є змінений порівняно з тим, який був на обговоренні, тому що в цьому плані, крім того, що пропонуються е, інтегровані курси українська і зарубіжна література, історія України в контексті всесвітньої історії, між іншим, з цим курсом, власне, проблем немає. Якщо починали і казали, що ми зрада, що ми не хочемо вчити історію України, коли почали працювати наші фахівці разом з Інститутом пам'яті і прописали програму е, «Історія України в контексті світової історії», хочу наголосити, що на зовнішнє незалежне оцінювання теж виноситься питання тільки історії України, то тоді ми дійшли консенсусу, і дійсно це дуже важливий предмет, коли історія України, бо це є формування нації, це формування держави, це є, це є формування патріота України, якого ми зазначаємо е, і тепер, і в концепції нашої школи. Громадянська освіта і провідничі науки. Чому написано пілотний? Те, що сказала Лілія Михайлівна, і я би, я би попросив, ми спеціально роздрукували, от взяти додаток номер один, де є рівень стандарту з інтегрованими курсами, і є таблиця один. В таблиці один написані профільні предмети з тієї кількості годин, які будуть пропонуватися, під які будуть писатися підручники. І оце, якщо ви подивитеся додаток один, він складається з всієї обов'язкової частини, яка забирає там двадцять з половиною годин для шкіл з української мови навчання і двадцять дві з половиною годин там, де в десятий клас, там, де для шкіл, з мови, які навчаються на мовах меншин. Ми маємо профільні предмети десять годин, де ми можемо додавати до тих годин, які в першій частині, і от таким чином конструювати той певний профіль. Маємо вибірково обов'язкові предмети інформатика, технологія, мистецтво, де з цих трьох предметів обов'язково треба вибрати два, щоб виконати стандарт, і ще є чотири з половиною години додаткові. Тобто, тобто школа може конструювати той навчальний план, який найбільше відповідає побажанню учнів, ну але зараз будемо говорити про можливості школи. Тобто це є конструктор, і в цьому є добре. Але ми зараз кажемо, що так, як ми на сьогодні, ми розуміємо, що ті чотири курси, які є прописані, так, е, зараз тільки завершилось формування робочих груп, хто буде писати програми, а після програми будуть писати підручники, ми кажемо, колеги, зголошуйтеся. І це зголошення, подивимося, по термінах має бути в вісімнадцятому році, хто хоче апробувати, пілотувати цей курс. І тим самим, якщо ми дійдемо вже до трьохрічної профільної школи після прийняття закону про освіту, тоді ми вже, пропілотувавши ті значні частині, ми знаємо, що ми виходимо і що треба, то ми підправимо і зробимо так, щоб воно давало повну картину і воно працювало. Ось. Отже, я попрошу наступний слайд.
Переваги і недоліки, на мою думку, даного варіанту. Ну, переваги – перехід до профільної старшої школи, збільшення мотивації навчання учнів, бо вони вибирають, орієнтація на підготовку зовнішнього незалежного оцінювання в школі, щоб не бігти до репетиторів, широка свобода школи конструювання навчальних планів за потребами учнів, можливість організації профільного навчання за двома профільними предметами навіть в одному класі. Воно дає можливість, але не більше. Ти два профілі в одному класі можеш сконструювати. Підтримка цього варіанту більшості директорів, те, що ми читали в зауваженнях, але особливо, звичайно, профільних і великих шкіл, де є велика кількість учнів в десятому класі. Зрозуміла річ. Тому що це є для них віддушина і вони цього хочуть. Негат... Які є недоліки, ризики? Відсутність інтегрованих курсів і підручників на сьогодні. Так, ми говоримо про те, йдуть великі дискусії, коли насправді ми ще не знаємо, що ми дискутуємо, бо немає, в голові кожен має свою ідею, але ти не бачиш ні програм, ні підручників. Якби вони були, можливо, ця дискусія була б цілком інакша. Непідготовленість вчителів читати інтегровані курси. Нам кажуть, хто ж буде їх читати? Їх ж ніколи не було, ми спеціально не готували до вчителів. Неспроможність кожної школи забезпечити викладання профільних предметів. Ну і це пов'язано не тільки з кадровим забезпеченням і з матеріально-технічною базою, але й з неефективністю мережі шкіл, яка, на мою думку, є найбільшою завадою реалізації профільного навчання. Як узгоджувати бажання учнів і можливості школи? Це є питання. Учні хочуть одне, школа може запропонувати друге. Як тут бути? Несприйняття інтеграції літератури, це ми, це ми маємо. Українською зарубіжною літературою дуже багато людей просто не уявляє собі, чи доцільність, чи навіть як це можна зробити. І є, були дуже значні побоювання за пророкничу освіту. Я попрошу наступний слайд, він дуже цікавий. Він, він страшний. Ці два наступні слайди, вони просто страшні. Це є реальність нашого життя. От дивіться, взяли в процентах кількість учнів, які навчаються, розбили міста обласного підпорядкування, міста в районі, селища міського типу і село. От в селі вісімдесят п'ять відсотків дітей, які навчаються в десятому класі, вони, вони не мають іншої класу паралельно. Потім ми подивимося по наповненості. В містах обласного підпорядкування, виявляється, сорок відсотків дітей теж вчиться тільки в одному класі. То для мене це є дивно, тому що місто завжди має по кілька шкіл. І це, звичайно, можна до профільності переходити. І тому була одна з наших ідей оцього першого проєкту, щоб спонукати все-таки зробити великі десяті класи, щоб дати право вибору дітям на те, де вони хочуть розвиватися.
Бачите, чотири, ну три класи у нас має в містах тринадцять, ну добре, додамо три, чотири, п'ять, додамо десь порядка двадцять відсотків. Оце там, де реально в містах обласного підпорядкування, де реально, ну, без проблем організовується профільне навчання. В містах у районі це всього-навсього там десять відсотків, е, так само десять відсотків ес ем те, а в селах, в селах фактично два, два відсотки шкіл, які зможуть пробувати робити якесь профільне навчання, а далі в тебе немає. Наступний слайд. От наступний слайд, якщо ви подивитеся от село і менше десяти учнів, то у нас виявляється, що в десятому класі в сільській місцевості третина учнів, тридцять три і п'ять десятих, навчається в десятому класі, де є менше десяти учнів. Ну все. Ну яка профілізація? Ну так, звичайно. Ну там немає якості, немає всіх речей і так далі, і так далі. І очевидно, е, і очевидно, дивіться, пік у нас йде так само в містах е, і в районі, де п'ятнадцять-двадцять учнів, сорок, і те саме ес ем те. Тобто пік пішов по п'ятнадцять-двадцять учнів, це значить те, що вони там мають один клас. І, скажімо, тільки в містах обласного підпорядкування там ну, половина шкіл має двадцять п'ять тридцять, тобто відсотків більше половини, там, де це дійсно в містах, принаймні половина шкіл, де ми це зможемо організувати профільне навчання. Основна проблема – це та, що була і школу, яку починав Василь Григорович запускати профіль і дванадцятирічного, це є питання мережі. Питання мережі, організація профільного навчання, як ми бачимо, вона, вона є незреалізована. Це дуже, дуже великі знаки питання. Наступний слайд. Давайте перейдемо по тих, по тих болючих точках, які, які, ну, про які говорили і дискутували. Інтегровані курси. Школи, які бажають пілотувати певні інтегровані курси, бажають, я ще раз наголошую, це вчені ради мають погодження з батьками, дітьми вибрати, що вони будуть пілотувати, ніхто їм не буде накидати, визначитись, ну, я написав до березня вісімнадцятого року, хтось каже, що швидше, це ну, можна подумати, бо я думав так, що як будуть макети підручників, вже будуть знати е, і так далі, і так далі це зробити, але цього цілком достатньо нам. Програми інтегрованих курсів мають бути схвалені до червня сімнадцятого року на нашій колегії, бо от зараз ми формуємо робочу групу, вони будуть мати час два місяці пропрацювати ці програми. Підготовка вчителів буде відбуватися, ну, в квітні, там, в червні, в серпні, може в березні того року, коли ти вже вибрав, і тоді ми тих готуємо, тих, хто зголосився. І школа нам визначить, хто це буде читати інтегрований курс, тому що це буде під ті школи, які вибрали, а не в загальному там по всій країні. Наступний, я попрошу наступний слайд. Це є другий варіант, колеги. Це є цей варіант, який в нас виник в зв'язку з обговоренням, яке воно було, яке знімає певні напруги через Ну, дуже важку організацію профільного навчання при тій мережі, яка сьогодні існує. Чим він відрізняється? Він відрізняється тим, що тут фактично розшиті предмети, тут уже з інтегрованих лишилась тільки історія України в контексті всесвітньої історії і, ну, скажімо, в якійсь мірі громадянська освіта. Ну, є математика, зрозуміло, вона так і була для, е, ці три години вони так і були для програм е, гуманітарних чи культурологічних, е, е, скажімо, шкіл. І ми дали з природничої освіти, ми дали відповідно, ага, ви прошу подивитися додаток два. Він є, тут є додаток два у вас є, типовий навчальний план. І ви можете бачити, що і біологія, екологія півтора години, географія півтора, фізика, астрономія дві, дві години, хімія одна година, там і там фізична культура ми дали дві години, тут є зноска, бо по закону має бути три, бо якщо немає умов, тоді дві, але кожен третю годину може взяти. Але тут теж залишається тринадцять, вибірково, лишається тринадцять годин, з яких можна брати і робити профіль.
Вибіркових можна додати.
І тут може вчитель поступати таким чином. Він може додати ці години до тих півтора чи до двох, зробити, щоб більш глибше розглядати задачі. Підручник, ми зараз викидаємо підручник, зробимо на дві години. Але ти можеш просто довше бути на певних темах, щоб глибше засвоїти. І це вже питання вчителя, як це зробити. Він може зробити профіль, тобто взяти ці години і вибрати один чи два профілі, якщо побажання учнів, ну, складуться правильно, і це можна буде організувати. І в таким чином, що цей, він не є, як на мене, він не є вдалий, бо він наполовину, він є перехідний між універсальним і профільним. Він такий є перехідний, цей навчальний план, але він все рівно робить якийсь певний поступ, що є можливість профільного навчання і казати, давайте об'єднуйтесь, робіть певні речі і, і, і йдіть цим, цим варіантом. Отже, другий варіант. Це типовий навчальний план, містить перелік базових предметів та предметів природничого гуманітарного циклу на рівні стандарту. Зміст профілю навчання реалізується стандарту.
Не, не, не на рівні навіть сьогоднішнього стандарту, а дещо перевищує.
Так, ми зараз покажемо.
Так.
Ми зараз покажемо це. Так, він складається з базових та вибіркових обов'язкових навчальних предметів, профільних предметів, курсів заготовок. От наступний слайд. Давайте окремо зупинимося, є два слайди природничої освіти, бо це дійсно дуже важливо для нас. Ось дивіться, попередній стандарт, який зараз існує. Основна школа мала двадцять шість годин. Новий стандарт зараз, через те, що основи наук завершується на рівні дев'ятого класу, є збільшено до тридцяти годин. Мінімально в попередньому стандарті старша школа мала природничі одинадцять з половиною. Якщо йде інтегровані курси, там буде і не виберуть, скажімо, ми там збільшили з трьох до чотирьох годин цього інтегрованого курсу, хоча це теж критикується, що може інтегрований мав би лишитися на трьох годинах, але, скажімо, ми це зробили. Тоді при цих умовах у нас є вісім годин, а якщо з предметом, то є десять з половиною, і фактично сумарно по одному і по другому варіанту, якщо ми додамо години, які йдуть на природничу освіту основної старшої школи, ми маємо більше годин, ніж ми маємо в цьому діючому стандарті, який є на сьогодні.
Е, наступний слайд. Але проблема, звичайно, не в годинах, те, що говорила Лілія Михайлівна. Сьогоднішній рівень є низький, це брак добрих вчителів, низький рівень матеріально-технічного забезпечення, достатня кількість годин для поглибленого вивчення. Бо ми розуміємо, що профіль дається під вчителя. Якщо немає доброго вчителя, шкода годин. Нічого з того не буде. Тому школа і буде вибирати той, ті профілі, де вона має кадрові. Все впирається в людей. Все, ми докупимо базу, зробимо. Вчителі впираються в їх якість, це складніше. Новий стандарт, на нашу думку, на моє тверде переконання, приведе до збільшення класів з поглибленням вивчення природничих дисциплін. Тому що ти тоді даєш право робити це профільним, бо на сьогодні фактично природничі дисципліни добре знають тільки ті, хто займається в школах профільним навчанням. Решта показує З Н О і показує ті тенденції, які є, не, цей універсальний рівень не забезпечує належного рівня. Тому ясно, що ми маємо стимулювати спільно і робити так, щоб кількість цих класів з профільним, де які б вибирали природничий профіль, вона зростала. Один з таких кроків міністерство вже зробило в цьому році. Я хочу нагадати, що ми освітню субвенцію триста мільйонів було дано на, на обладнання для класів з поглибленим вивченням природничих дисциплін. Тобто ми маємо мотивувати своїми державними рішеннями те, щоб кількість учнів, які будуть навчатися на природничих профілю, мала зрости. Друге, я вам скажу, дуже важлива початкова і основна школа. Так зробити, щоб цей інтерес до природничих наук, до цієї дослідництва, побудувати так навчання, щоб вони затягували, щоб діти це хотіли робити. Нецікаве викладання цих предметів в основній школі відбиває охоту і не робить певної бази подальшому. Тому цей новий стандарт української школи, який розробляється, я не знаю, наскільки вдасться нашій робочій групі, яка працює над п'ятим і дев'ятим класі, вирішити це питання, але там, власне, закладається те, щоб ці питання природничої освіти, воно було дуже, дуже визначальним. Наступний слайд. Навантаження вчителів. Кількість годин сумарно лишається та сама. Тобто тут ставки будуть. Зрозуміло, що вчителі висококваліфіковані будуть викладати профільні предмети і суттєво збільшиться навантаження. І зрозуміло, що неконкурентноздатні вчителі, скажімо, буде падати навантаження, але ми вважаємо, що тоді ці вчителі і може воно добре для учнів і зрештою для освіти. Наступний момент, я попрошу наступний слайд, який пов'язаний з підручниками, щоб ви розуміли, що, що ми будемо, ми пропонуємо друкувати три типи підручників. Тобто підручник з інтегрованим змістом предметів, якщо напишуть, скажімо, люди, підручник рівня стандарту, де цей стандарт, от є пропозиція виводити на дві години тижнево, незалежно скільки там є, тому ми зможемо це, ну, треба триматися якогось варіанту. І підручник для профільного навчання, там проблем немає, тому що є години і є школи. Тобто ми тут маємо найпростіше, бо ми тут маємо досвід, і, і цей досвід є позитивним. І останній слайд, я вже завершую, я перепрошую, що я перебрав час. Профільність освіти.
Для нас дуже важливо, щоб цей, це, що ми робимо з опорними школами, щоб вони були, щоб вони були успішні success story. Чому? Тому що батьки мають зрозуміти, що не тримайся цієї школи, яка є близько, а давай там, де є якість. Якщо опорні школи покажуть нам е, це зростання якості і ріст, що є бажання, тоді легше буде батькам, коли ми дійдемо до тої профільної трьохрічної школи, от розуміти, що віддай дитину, бо тоді траєкторія буде краще. Бо якщо ми це завалимо зараз з опорними школами, це нам тяжко буде переконувати батьків в цій новій мережі, яка дуже складна, політично складна для, для створення, ну, для реалізації. Успіх опорних шкіл, те, що я кажу, полегшить нам формування академічних ліцеїв приходу трьохрічної школи, плюс опорна школа буде мати більшу кількість дітей, і ця профільна школа, вона зможе там бути в сільській місцевості в опорній школі. Бо ми хочемо зараз казати, що опорна школа мінімум два класи мала там, в десятому класі, дати вона є опорна, щоб там було більше дітей. Ну і профільна, профільність старшої школи, загальна світова тенденція і шлях до якісної освіти. Іншого дороги немає, дорога тяжка, складна, але я думаю, що ми її разом зможемо пройти. Дякую.